Якщо ти думаєш, що, створивши свій американський ютуб канал, будеш рахувати гроші, як оцей хлопець, витрачаючи по одній годині на тиждень і майже нічого не роблячи, то це відео для тебе. Справа в тому, що багато людей через війну втратили заробіток, і це сталося дуже швидко. Я сам втратив приблизно 70% чистого прибутку з Ютубу, та ще й мільйон гривень вкрали докупи. Тож я вас як ніхто розумію. І також розумію, що більшість хоче повернути свої доходи швидко. В пошуках різних темок можна натрапити на відоси, де вам пропонують робити американський ютуб канал без обличчя і рубити на ньому бабло. І в мене також є такий канал, і я також на ньому заробляю, але ось чому я роблю на ньому авторські вставки і чому не рекомендую тобі робити контент повністю без обличчя. Коли я тільки почав знімати контент англійською, то побачив, що мої відоси непогано так залітають, але з першими грошима прийшли перші проблеми. Через те, що я реєстрував канал на свою дружину, яка прописана в Криму, нам відключили монетизацію. І мені довелось витратити 2 тижні на те, щоб довести Ютубу, що я, бляха, українець і живу тут. Монетизацію повернули, але перегляди на той час вже сказали мені до відзення. Попрацювавши ще деякий час, ми таки півроку системно заробляли нормальні гроші, і все начебто було непогано, і тут бац, знову монетизацію було вкрадено. На цьому моменті дійсно стало сумно. Стільки часу і сил витрачено, а гроші забрали.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв.
Добре, що на той час ми вже почали робити свої авторські вставки, вставки, де було моє обличчя в кадрі та мої авторські коментарі. Також я довів Ютубу, що сам пишу сценарій і що ми самі монтуємо і робимо дуже багато моушн дизайну. До речі, як саме ми зробили це відео і як воно виглядало, ви зможете побачити в нашій телеграм-групі. Також там можна знайти безкоштовний Notion планер, який допоможе вам створювати справжній авторський контент від А до Я та продавати свої послуги онлайн. Раніше я продавав його за гроші, а зараз зробив безкоштовним, тож поки не видалив, посилання на групу залишу в описі. Так от, монету на цей час після вдалого відеозвернення нам повернули буквально за день, і я позіхнув з полегшенням. Але це стало можливим завдяки тому, що ми вчасно почали додавати унікальність в той контент, який створюємо. Але я знаю, що ви зараз скажете. Якщо я боюся камери і кожен раз, коли планую щось знімати, то виглядаю приблизно як Юля Тимошенко.
Господи, допоможи. Пропало все.
Та ще й докупи не володієте англійською і не вмієте робити начітку. Тут насправді є лише два варіанти: або зробити собі якийсь образ, як, наприклад, на руснявому каналі Моріарті, з маскою на голові і просто дригати нею, коли щось говориш, або замазати обличчя, як у Scammers, а начітку робити нейронкою і видозмінити його.
Зробивши трохи грубішим.
Або знайти собі актора. І ні, це не має бути професіонал за купу мільйонів на місяць, а просто людина, яка володіє англійською хоча б на рівні B1, і яка зможе робити розмовні вставки від 20 до 40 секунд.
Але для чого це все потрібно, скажеш ти, тому що можна просто грати в ігри і заробляти десятки тисяч доларів без оцих всіх сценаріїв, озвучок, контенту і всього іншого. Відповідаю. На екрані ти бачиш два графіки. Один графік — це нормальний канал з обличчям і озвучкою, а інший канал — це отака ігрова шляпа. На першому прикладі ти граєш в гру. Зазвичай, якщо бути вкрай відвертим, такі канали просто ніколи не залітають, а автори просто забивають на ютуб і все, що з ним пов'язано, повертаючись до звичайної роботи. Інші автори після деякого періоду стагнації вистрілюють і дійсно заробляють непогані гроші. Але саме з цього моменту починається найскладніше. Повторити успіх часто не вдається, гра втрачає актуальність, доводиться створювати новий канал. А людині, яка хоч раз виграла джекпот, вже дуже складно не грати в цю гру. До того ж виникає питання, чи зможу я займатися цим все життя і чи стане такий контент в майбутньому справжнім бізнесом? На всі ці питання відповідь, на жаль, ні. Натомість на другому графіку ми бачимо, що автору складно починати. Його відео не набирають, він соромиться зніматись на камеру, йому вкрай складно дається монтаж. Але чим більше він це робить, тим більше отримує досвіду та впевненості. Його канал може і не набирати мільйони переглядів, але його особистий бренд буде давати можливість заробляти на своєму каналі все життя, не лякаючись того, що його канал колись заблокують, а тємка перестане працювати. Канали без обличчя – це на 99% як конвейер. Це, вибачте, як ботоферма, яка створює одну одиницю контенту просто задля того, щоб якомога швидше можна було її монетизувати. Звісно, творці таких каналів не мають на меті розвиватись як творчі особистості або давати якусь користь цьому світу. Заробіток на таких каналах дуже стресовий, а автор не може мати довгострокових цілей. Це можна порівняти зі спринтером та марафонцем. Одного звати Федір Летсплеєвич, а іншого Федір Контентович. І так, вони нібито схожі, але перший Федір біжить дуже швидко, тому що бачить перед собою гроші. Давайте уявимо, що там лежить 500 гривень. Але інший Федір знає, що попереду є мільйон, і тому біжить повільно для того, щоб економити сили. Звісно, перші гроші заробить Федір Летсплеєвич, але Федір Контентович згодом заробить набагато більше, тому що чітко знав свою тактику перемоги. Але зрозумійте мене правильно, коли я кажу канали без обличчя, я маю на увазі ті проекти, головною метою яких є просто створити вірусне прев'ю для того, щоб на нього клікнули. Але сам проект не потребує якогось складного монтажу та продакшену. Наприклад, от вам канал без обличчя від автора з псевдонімом Ісаак. Він робить нереально круті відео про ютуб з офігенним монтажем та дуже пропрацьованою інформацією. І як результат його відео набирають просто шалені перегляди як для його тематики. Тож, якщо ви теж хочете робити суттєві гроші і не боятися з'являтися в кадрі, тоді дивіться оце відео, де я розказав на своєму прикладі, як я сам переборов свій страх з'являтися на камеру.